Ну куди ж без задач на відсотки? У Івана є дві різні банківські карти з різними лімітами витрат п'ятдесят тисяч гривень та сто тисяч гривень. Він витратив двадцять тисяч від ліміту першої карти та п'ятнадцять відсотків від ліміту другої картки. Скільки усього грошей він витратив? Життєва задача? Життєва, погоджуюсь. Можна рахувати відсотки по-різному, і ви маєте навчитися їх обчислювати дуже швидко. Нагадаю вам, що двадцять відсотків – це п'ята частина числа. Бачите, двадцять відсотків – одна п'ята. десять відсотків – десята частина. І можна тоді обчислювати без правил, тобто просто п'ятдесят тисяч поділивши на п'ять. І це буде десять тисяч гривень, це він витратив з першої карти. Гривень. Я напишу коротко, перша карта. п'ятнадцять відсотків. Як порахувати? Ну, звичайно, можна порахувати десять відсотків, це десята частина, а потім взяти половинку, так буде найефективніше. Але, знаєте, є ще такі правила знаходження відсотка від числа. Я також показую картинку, дуже корисно знати це і не забувати. Щоб знайти декілька відсотків від числа, можна помножити все число на дріб, який відповідає відсоткам. Зараз покажу. Тобто можна сто тисяч помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Я не знаю, напишіть, як ви швидко рахуєте відсотки. І це буде дуже легко, тому що можна переносити кому на один, два, три, чотири, п'ять знаків, тобто до п'ятнадцяти додати ще три нулі. Це буде п'ятнадцять тисяч гривень. Це те, що він витратив з другої карти. І тепер нам залишається просто все додати. Ми десять тисяч додаємо п'ятнадцять тисяч, я не знаю, гроші з нулями дуже легко рахувати. Це буде двадцять п'ять тисяч гривень усього витратив Іван з двох карт. Усього. Можна написати пояснення. Готово. Задачі на відсотки дуже часто на іспиті в різних варіантах, і може бути знаходження те, що ми зараз робили, відсотка від числа, числа за відсотком. Може бути, скільки відсотків одне число складає від іншого. Дуже раджу потренуватися, і на каналі є відео, фрагмент з мого курсу «Все про числа». Подивіться, будь ласка, якраз я розповідаю про три типи задач на відсотки. Дуже раджу, перегляньте. Так, і ще одна задача розв'язана.